Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Розпочав відео, показав ящичка. Сьогодні, так сказати, не склалося його засняти. Приїжджали до мене підписники із Любарців. Ну, недалечко від мене є таке село. І брали в мене два кабанчика. Ну, так сталося, що кажуть, не знімай, ну ми не хочемо, тому що ну, люди будуть по селу балакати там і говорити. Я кажу, ну, ті люди, які вас поважають, вони говорити поганого не будуть. А ті люди, які про нас говорять погане, то їхня думка реально нам вона не цікава. Так що, друзі, ну якось так, це моя позиція. В першу чергу треба розпочинати із себе. І якщо навіть десь щось ми хочемо, то ми потрібні, повинні це робити і нікого не слухати, тому що дуже багато е, є людей, які говорять, коли ти щось робиш, і вони починають тобі говорити, це не так, це неправильно. Ви повинні робити, робити висновки, прислуховуватися до людей, які це діло несуть, так сказати, від щирого серця. І якщо в людини щось вийшло, або людина до когось достукалася, то ми повинні підтримати і бути, так сказати, задовільні тими результатами, які є у вашого товариша, чи друга, чи односельчанина. Так що так, якщо, наприклад, наш боксер перемагає, то ми хлопаємо в ладошки, а якщо він е, програв, то ті його прихильники починають його, йому кістки мить, не так зробив, не так ударив, так далі і тому подібне. Тобто це є така ланка населення. Ми повинні приймати одну позицію і її, так сказати, з нею йти по життю. Тому що всі люди різні, сприймати їх треба по-різному, е, тому що всі люди не можуть бути одинакові. Так що, друзі, знаходимося зараз у нас в сараї. Ще хочу зробити наголос для деяких людей, які говорять, на що це робити? Це свині, раніше цього не робили. Вкинули, накидали і забули. І все було добре. Наші діди, баби годували, все було класно, а це зараз оце все робить не так. Ніхто нікому не нав'язує, все познається в порівнянні, але чомусь, якщо людина спробувала балансувати, змішувати навіть зернові, додати якісь білкові, то результати зовсім інші і все добре. Також приниження, да, воно не є там супер-пупер ефективним на даний момент, тому що там немає ніякого обігрівача, але тут немає ніяких протягів, це є затишок, туди можна накидати соломи, і всі поросятка кучкуються, собі там пообнімалися і відпочивають. Треба це робити, ми повинні приділяти їм увагу, і таким чином, коли поросяткам ми, е, так сказати, робимо якісь умови, на даний момент я знаходжуся у свинарнику, температура у нас у приміщенні, ну, шістнадцять градусів, Ну, поросятка себе ведуть непогано, звісно, не двадцять п'ять. Е, зараз на протязі дня підкидаю дровцята в нашу буржуєчку, і температурний режим у нас трошечки підвищується. І таким чином дна, е, на протязі дня, звісно, набагато тепліше у свинарнику. До ранку, коли навіть ми накидаємо дровцята, то вже прохолодніше, але все одно тепло. І якщо це діло робити регулярно і підтримувати, то температура у приміщенні, ну, не так різко падає і не так холодно, тому що це все діло робимо регулярно, стіни прогріті, все прогріте, а не коли вже холодно, топиш, топиш і не можна натопити. Так що, друзі, з цієї групи поросят сьогодні поїхало два кабанчика. Ми вибрали більшеньких, так як Володимир, ну, люди, так сказати, трошечки старші за мене, і дружина взагалі не признає таких там рижих чорних поросят. Вибрали одного біленького і одного кофейного, ну такого там цікавого. Ну, а ці вже у нас фактично там залишаться у мене, але приїде до мене Кирил. Я думаю, якщо йому там сподобаються якісь, то ми йому дамо із цієї групи. Все, що менше, залишиться у мене. Це був грижовик, ми його також оставляємо в себе, грижовик паховий. От, ще раз дякую всім за е, коментарі по поводу кабанчика, який знаходиться у нас в Бахмуті. Спілкувався з людьми, тобто дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що все буде добре. Так що, друзі, ну якось так. Ну, а ці поросятка також кабанчик у нас завис. Е, Сергій мені не перезвонював. Той дядько, який з Чернігівської області, який також не є моїм підписником, залишився ще у нас один кабанчик, один поїхав у нас у Харківську область. Це стрілецького дама ось прийшла, я їх приучаю, щоб були хорошими і вели себе прекрасно, і дарували Сергію Стрілецькому настрій, щоб вони до нього лізли на ручки, обнімали його, підтримували, так як людина пережила дуже важку ситуацію. О, ну якось так. Ну я шуткую, що їх дресирую, але вони такі є, вони реально дарують настрій. Тобто вони лащаться, отака дівчинка одна, це Сергія Стрілецького, ось друга. Ну а далі там буде, приїдете, побачимо. Кабанців, ті, що були у Маші, баби Маші, два, вони ще навіть не скастровані, хто пам'ятає, були дрищі, ось один із них. Тобто будемо каструвати, тому що так біля свині підкинули, вона їх вигодувала і стали більш-менш нормальні кабанці, фактично догнали своїх, так сказати, братів і сестер. Ну, але ми їх не скастрували, будемо каструвати. Я попрошу кумчика потримає із Анатолійовичем, і це все діло ми зробимо. Ще хотів би сказати, ну, не дуже добру новину, я на неї дуже довго я вагався і скажу одне, показувати вже не буду ні клітку, нічого. Тобто баба Маша, яка у нас була в господарстві на протязі всього Ютубу і до Ютубу, у неї було чотирнадцять опоросів, і останній опорос було одне поросятко. Ну, по деяким причинам я прийняв рішення, так як господар, і рахую, що все-таки, ну, Треба щось зробити, жалко, не жалко. Я її сьогодні здав. Сьогодні приїхали і забрали. Хоч таких свиней в такому віці беруть дуже дешево. От, але я попросив, у мене є знайомий, товариш, і в якого там є замовлення на фарш, і він там здає і сало там на перетопку, тобто, ну, працює з хлопцями, приїхав і забрав. Тобто, щоб, ну, я посчитав так, ну, потрібним, і я не схотів там знімати відео, там отгрузки, загрузки. Тобто для мене це трошечки на душі є кепсько, але на даний момент зовсім інша ситуація, і ці всі, так сказати, соплі мої, вони нікому не потрібні, тому що гинуть люди на даний момент для того, щоб ми займалися цією справою і рухалися далі. Так що якось так. Оце слово якось так, реально багатьох воно достало. По нашому збору коштів на сьогоднішній день ми вже зібрали сто шістдесят тисяч гривень. От, е, планували, я вже казав, купити ми мінівен, і він у мене, ну, я вже його бачив, і тоді, коли хлопцям скинув фото, забракували. На сьогоднішній день вже третій день немає відповіді від хлопців. Я кажу, спитайте командира роти, який автомобіль ви хочете. Я планую вам купити Т чотири. Тобто ми вже працюємо в цьому напрямку, тому що не так все просто оказується, дуже багато всякої волокіти, і знайти більш-менш нормальний автомобіль е, трошки важкувато. Але дякуючи Володі, е, моєму земляку з Лосятина, він дав номер з Гребінок нашого земляка, з ним поспілкувався. Можна забрати вже на українських номерах і є на євробляхах автомобіль вже загнаний. Да, ціна питання три з половиною чотири і вище тисячі гривень. Питав по джипам, ну, в принципі, від чотирьох з половиною, шість, ну, середня шість і далі. Але зараз із цим дуже важко, тому що старих машин вже як такових якісних немає, а нові коштують набагато дорожче, ну, маю на увазі новіші по рокам, і це вже є проблема. Так що поки я не завершую наш збір, буду закріплювати е, номер картки під відео. І всі кошти, які прийдуть, я відчитаюся і потім розкажу і покажу, що ми купимо, що ми будемо робити. Хтось там писав, чи ти там не крадеш собі на бензин. Да, звісно, краду. Тобто один із тих людей, які крадуть у себе у сім'ї і додають фактично до кожного збору, до першого, до другого, до третього тепловізора, також до автомобіля. Також беру на себе витрати, їду на столицю, забираю, організовую. Тобто все я краду із зібраних коштів. Тобто мені дуже подобається, коли люди судять по собі.
Це дуже приємно, що є такі люди, які щиро і відверто пишуть, як вони думають, і такі пред'яви пред'являють людям. Тому що, як там говорять, кожен судить по собі.
Про людину треба судити не з бухти-барахти, а треба дивитися на поступки, на її життя, як вона живе, що вона робить і що з цього вийде. Так що я думаю, якщо назбираємо більше, ми е, поміняємо мастила, ролики, ремні, перекрасимо, можливо, купимо гуму. І якщо залишаться кошти, ми купимо те, що хлопцям потрібно. Так що, друзі, всім ще раз дякую за підтримку, працюємо далі. Е, заходять кожен раз, хоч ну, не так уже активно, але все-таки збір продовжується і кошти надходять. Усім дякую, всім блогерам і всім моїм підписникам за підтримку. Так що я на цьому буду завершувати такий відеозвіт. Планував зняти відео
Того, щоб е, показати, як ми продаємо поросят, ну а люди не хочуть. Якраз з вами спілкуюся і дзвонить до мене на цей телефон В'ячеслав. Зараз бігенько біжу і передзвоню, тому що в них зв'язок дуже недобрий. Знаходиться він в Вугледарський напрямок. Е, так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Біжу дзвоню до Славка і далі тримаю вас в курсах. Всім пока-пока, пока.